Ще раз вітаю на каналі FIRUIN. Це шостий та останній епізод із серії про Call of Duty Black Ops Cold War. У попередніх серіях я розповідав про виробниче пекло цієї гри, про сюжетну кампанію, мультиплеєр, зомбі-режим, поєднання з Warzone та інші супутні елементи. Всі посилання на них, а також відповідний плейлист, я залишу в описі. Ну а в цьому відео я розповім про одну досить невелику, проте все ж важливу завершальну деталь всього цього, а саме музика цієї гри. Але про все за порядком. Мої попередні випуски і так досить тривалі, а якщо я ще візьму на огляд всю музику із цієї гри, то воно розтягнеться ще довше, ніж огляд п'ятого серіалу Люпена третього. Тож я вирішив взяти шість конкретних мелодій цієї гри, пізніше розповім, чому саме вони. Першим таким у списку буде, безумовно, головна тема цієї гри, яка так і називається Cold War. До речі, це вперше на цьому каналі я безпосередньо покажу музичні аудіоприклади, незважаючи на можливі проблеми з авторським правом, хоча це О С Т, плюс ще й безпосередній аналіз, і якщо ще не враховувати перше двогодинне відео на каналі про Demon's Souls, яке було опубліковане ввечері двадцять третього лютого двадцять другого року. Однак, якщо прислухатись до основної теми Cold War, то можна почути наступне. Так, це не просто музика, а ще й спів. І це відчутно змінює подальший розгляд, бо єдина музична тема основної Call of Duty, що мала при цьому певні куплети, це... І слова там переводять настрій мелодії із гнітючої на фаталістичну. Одразу попереджаю, що там співається не аби що, а саме російською мовою, тож я буду одразу перекладати її на людську мову. Ес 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 Ер у дзеркалі. Хто перший спустить курок? Переконуєш, брехливо заявляючи про свободу особистості, бурхливі війни та Пе Се О, космос та О С В, Брежнєв, Рейган, страх Ес Я О, до взаємного знищення, силою і міццю Союзу Совєтських Республік, патріоти працюють силою порядку, світле будують майбутнє, наука, творчість, сім'я, союз, освіта, комуналка, праця, дисципліна, планування, доброта.
Батьківщина, співаємо тобі, у вірності клянемося, пролетарі всіх країн, єднайтеся, серп і молот. Як ви прекрасно розумієте, що Джек Вол, автор цієї мелодії, таким чином передав настрій тої самої іншої сторони Совєтського Союзу. І загалом тон виходить у дусі все тої ж совєтської пропаганди. От загниваючий захід, лицемірний, проводите свої проксі-війни під виглядом демократії. Як нападете на нас, ми знесемо все своєю ядерною зброєю в радіоактивний попіл. У нас є люди, у нас патріоти, що будуть силою робити цей світ кращим. У нас все чудово, починаючи з культурного і закінчуючи соціальним фронтом. Агов, пролетаріат, єднайтесь з нами проти загниваючого капіталізму! <clears throat> Е, так, напевно, це ідеальний опис Совєтського Союзу та її пропаганди. І це, що стосується текстової частини, саме виконання теж виконано, вибачте за тавтологію, на неперевершеному рівні. Так і уявляю в голові собі цю сцену, де на сцені... А, тавтологія. Якогось совєтського театру на телетрансляцію збирається кілька десятків кремезних чоловіків із серйозними мармизами, що співають про неминучу поразку капіталізму та світле майбутнє совєтського комунізму. Як на мене, таке цілком реальне. Та й з мелодичної точки зору Cold War чудесно розвиває тему у порівнянні із торішнім на той момент Modern Warfare дев'ятнадцятого року. Не в образу тій темі, але Cold War справді більш значуща в плані встановлення тону. Можливо, я навіть присвячу окреме відео конкретно цій пісні, та що із нею все так. Але у мене за списком є ще п'ять мелодій, які варті нашої уваги. Друга тема – це тема Белла, а саме головного героя цієї гри. Дуже рекомендую все ж поглянути другу частину про сюжетну кампанію, оскільки це дуже відчутно впливатиме на контекст гри. Ось мелодична частина цієї м- пісні вже досить схожа на головну тему Modern Warfare дев'ятнадцятого року, а саме самокільцевання теми.
І тут навіть саме це самокільцевання доречне і дотичне до подій гри, оскільки не забувайте, що тут, як і в Black Ops три, ми створюємо нашого головного героя. Ним може бути чоловік чи жінка, майже будь-якого кольору шкіри, із досить різноманітним минулим, проте в результаті і зразу враз у головного героя дотичними методами буде виникати питання.
Хто я?
Ні, я не жартую про це, буквально співають у пісні. Але, незважаючи на це, наш герой все одно буде йти вперед, про що якраз і далі йде мова. Не знаю, чи справді композитор вносив такий контекст в цю пісню, проте мені особливо подобається, коли до цього суто чоловічого хору додали жіночі голоси. Оскільки, я нагадую, Белл може бути і жінкою, це теж може бути частиною канону. Адже в результаті наш головний герой і зовсім не головний герой, а звичайнісінький,
Я великий гвинтик, гвинт.
який або спрацює в потрібний момент, або зламає всю конструкцію. Що із цього що? Ото вже питання до вас особисто. Третьою темою в цьому списку є основна тема мультиплеєра із назвою Rising Tide. І достатньо почути лише кілька секунд із цієї мелодії, як у вас виникне думка. Е, так, це точно в стилістиці вісімдесятих. І я навіть дав на прослуховування одному знайомому композитору, що працює вже ось як майже сорок років, то він підтвердив, що це і справді музика досить влучно передає стилістику вісімдесятих. Звісно, певні музичні прийоми там однозначно сучасніші, проте сам дух тої епохи воно передає відмінно. Та й просто це та сама мелодія, яку можна прослуховувати раз за разом і все одно насолоджуватись нею. Знаєте, яка інша тема мультиплеєру Call of Duty є досить культовою?
А ось інша теж є не менш культовою, проте у певній ніші, а саме Echoes of Damned. Ця та дві подальші мелодії пов'язані вже із зомбі-режимом, а точніше, саме зомбі-режимом від студії Treyarch. На жаль, саме їх не вдасться послухати на Spotify, тож якщо ви хочете послухати їх повторно, я залишу посилання на YouTube. Перший цікавий елемент вже пов'язаний із назвою цієї мелодії, а саме Echoes of Damned. Річ у тім, що в усіх попередніх Black Ops основною темою зомбі-режиму було Damned та її варіації Damned, Damned два, Damned три та Damned чотири. І тут раптом замість Damned п'ять, а воно буде вже у Vanguard, основною темою стає Echoes of Damned, яке геть не схоже на варіацію. А все тому, що сюжет зомбі-режиму розвинувся від теми спроби Третього Райху створити живу Вундерваффе, ото каламбур, до війни вищих створінь та проблем з схрещуванням мультивсесвіту. І як розв'язати проблему такого масштабу? Тільки колапсом цього самого мультивсесвіту в один єдиний всесвіт із постійним каноном, що і сталося наприкінці останньої мапи Black Ops чотири Tag der Toten. Щоб був створений новий всесвіт, що буде вільний від впливу ефіру, який і став першопричиною всіх проблем. Проте в цьому новому всесвіті існує темний ефір, а також все ті ж зомбі, а отже проблема не зовсім і вирішена. І таким чином воно ніби є зовсім новим, але відлунням все старої ж проблеми, що і показано у назві цієї мелодії. Саме Echoes of Damned можна поділити на дві частини. Першу – нову, таємничу, невідому, загрозливу.
Та другу, вже відому, але не менш загрозливу. Бо, як казала Саманта Максіс,
Now, it's happening again.
як на мене, це ідеальне поєднання поміж новим та звичним, так само як і зомбі-режим Black Ops Cold War є водночас і продовженням, і переосмисленням всіх попередніх звичних елементів, як геймплейних, так і сюжетних. Друга мелодія зомбі-режиму вже є піснею, а саме Alone. За старою традицією, автором цієї пісні є Кевін Шервуд, музикант, що брав участь у створенні відповідних композицій ще з часів першого Black Ops, тобто з дві тисячі десятого року. А вокалістом тут був Кларк Сі Нова. Що цікаво, як зазначив один коментатор під цим відео, це вже шоста пісня, де головним співаком виступає вище згаданий Кларк. І тоді виходить Кларк Сі Нова, шоста пісня. Нова шість. Хм.
They buried a well where the seven fell. Our volunteers die by machine and living doors lie unforeseen now. Seal him in, believe in, project a means to an end. What he breaks, we will mend. He'll keep it all for him. Imagine it free.
Але якщо звернути увагу на текст цієї пісні, то можна побачити безліч посилань на деякі інші пісні авторства Кевіна Шервуда, а також переспів подій передумов Die Maschine, опис загального стану подій, де ті люди, що потрапляли у темний ефір, сходили з глузду від впливу цього ефіру та від самотності, а також прямий натяк на продовження всієї цієї історії. І все це під драйвову музику від звичного всім Кевіна Шервуда. Загалом, чудове виконання для такого досить важкого старту у форматі першої мапи зомбі-режиму Call of Duty Black Ops Cold War.
Coming home, unless it means we are alone.
Але тут вже варто перейти до іншої мелодії, що теж є піснею, а саме Lost. До речі, музика у зомбі-режимі Black Ops є частиною великодок, або, якщо точніше, великодних яєць, де часто треба зробити ті чи інші дії, часто досить неочевидні, щоб активувати ту чи іншу мелодію мапи. І саме тому більшість із цих мап мають власну мелодію, щоб бути пов'язаною саме з цією мапою. Але, що не менш цікаво, автором тексту вже цієї пісні став Крейг Х'юстон. Нині він є старшим головним сценаристом студії Treyarch. Також він озвучував рядового Чернова із World at War, написав тексти джинглів для перків Quick Revive,
If you wanna get up, you need a little revive.
Speed Cola,
Cola speeds up your life.
Double Tap,
It's for the root beer shelf. You thirsty, partner?
Juggernaut та Deadshot Daiquiri.
With the headshot power of Deadshot Daiquiri.
А також був сценаристом всього зомбі-режиму від Treyarch. І от саме Lost – це перша така пісня, текст до якої написав саме Крейг. Вперше за майже дванадцять років. І хоч мелодія була написана вище згаданим Кевіном Шервудом та Джеймсом Маккоулі, саунд-дизайнером студії Treyarch, проте вона досить суттєво відрізняється та практично від всього. Особливо враховуючи, що співає тут Джулі Нетенсон, яка є актором озвучування Саманти Максіс, а також саме вона співає у наступних прикладах.
Father, you know how long it's taken me. I live again.
I've been debating all the crows, they sit there waiting, wondering what I'm going to eat until I have it. I can finally see you.
Bring you down. I can see them everywhere. Everyone tries to hold on to their life when no one's alive.
And I need them, and
See them in the lights they've been burning my mind. Contorted and twisted, condemned and submissive. When they kneel, they'll know where I stand. Yeah. On mono, repeat serial suicide. Can't find you and hide. Am I done? Is it all over?
І після всіх цих прикладів, чого ще можна було очікувати? А, ну, явно не пісні розповіді Саманти, як вона піддалась впливу темного ефіру і поступово втрачає себе саму. Принаймні, ця пісня багатьох шанувальників не скільки розчарувала, скільки просто спантеличила досить нетиповим всім сценарієм, мелодикою, виконанням, тоном сюжету.
I am lost, but I don't want you to find me. Find me, find me. I will find my own way. That's the only way that I can be myself. But I don't want you to find me.
Хоча воно і не настільки меланхолічне, як Where Are We Going або Drowning, оскільки Саманта хоч і розуміє, що на неї чекає в майбутньому, проте вона готова жити із цим далі. Чому ж я вирішив зупинитись саме на цих піснях? По-перше, у подальших двох мапах раундового формату немає власних особливих музичних великодок. Бо, наприклад, у Mauer der Toten такою є пісня Амоеба групи Adolescence, тобто просто музика за ліцензію. Саме тому я її тут навіть не буду вмикати, бо цей випадок вже ніяким аналізом не виправдати. Знову ж таки, всі посилання будуть в описі цього відео. Ну а на мапі Forsaken такою музикою є балада Саманти, що є дещо видозміненим колисковий Саманти із мапи Зецубо но Шіма та й всіх інших подібних тем Саманти. Думаю, це всі важливі музичні теми цієї гри. Звісно, це далеко не весь список, проте якщо розглядати музику з кампанії, то частина із них це просто варіація присутніх тем з іншим аранжуванням, що не є погано, просто не є досить унікальним з будь-якої точки зору, щоб це було варто окремого розгляду, тим паче поза контекстом. Хоча можу звернути вашу увагу на деякі окремі композиції, наприклад, І саме тому я не намагаюсь додавати музику до своїх відео, бо контекст, авторські права, доречність. Але якщо загалом оцінювати музику із Black Ops Cold War, то воно справляється зі своєю задачею на всі сто відсотків. Воно працює там, де потрібно, і саме так, як потрібно. А також може бути просто чудовою мелодією або піснею і поза контекстом того, де саме воно розміщене. Ось такий відносно короткий випуск у порівнянні з попередніми. Не забувайте, що мені радше за все прилетить скарга щодо авторських прав, а тому я рекомендую ознайомитись з усім плейлистом про Black Ops Cold War, посилання на яке я залишу в описі відео. Там же ж канал про Call of Duty українською мовою, а також більшість, якщо не всі, музичні композиції, що прозвучали тут. Можливо, колись пізніше, коли у мене буде наснага, я зроблю одне велике суцільне відео про цю гру, але це буде значно пізніше. Бо я і справді вважаю, що Black Ops Cold War є одним із найкращих ігор цієї франшизи і однією е, з найбільш дивовижних ігор з урахуванням контексту виробничого пекла цієї гри.
І саме тому моя повага до Treyarch та Raven Software, і з нетерпінням чекатимемо, що вони покажуть нам у дві тисячі двадцять третьому та двадцять четвертому роках. Цілком вірогідно, що у Modern Warfare три, яке вийде у листопаді цього року, буде зомбі-режим Outbreak два. В будь-якому випадку, побачимо це вже безпосередньо на практиці. А у мене на цьому все, і до зустрічі в наступному відео.